Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я хочу показати вам, як в CMS Joomla через Медіа Менеджер завантажувати файли формату SVG. Адже, як ми знаємо, за замовчуванням в даній системі управління контентом немає можливості завантажувати файли даного формату. І якщо ви спробуєте це зробити за допомогою медіа менеджера, то побачите помилку. Найчастіше файли цього формату використовують при створенні логотипів компанії. От давайте зараз на прикладі і розберемося, як завантажити SVG файл через Медіа Менеджер і встановити його як логотип. В адміністративній панелі сайту перейдіть в розділ «Система». В блоці налаштування оберіть «Загальна конфігурація». В переліку опцій оберіть «Медіа». В поле «Допустимі розширення» через кому допишіть розширення SVG. В поле «Дозволені розширення зображень типи файлу» також допишіть SVG. В поле «Дозволені MIME типи» допишіть через кому image/svg плюс XML. Збережіть налаштування і спробуйте через Медіа Менеджер завантажити файл з розширенням SVG. Якщо ви все зробили правильно, то ви без проблем завантажите такий файл.